Коломия відзначила День молоді. Святкування тривало весь день 26 червня. Знайти для себе щось цікаве мали змогу всі коломияни та гості міста. Різноманітні розважальні, спортивні та урочисті дійства відбувалися і у центральній частині Коломиї, і в парку імені Трильовського.
В парку імені Трильовського святкування Дня молоді розпочалися зранку. Тут відбулися змагання з тенісу, міні-футболу, шахів. Усі бажаючі знайшли заняття до душі.
Я хочу привітати нашу молодь. Я хочу без любих вагань привітати всіх щиро від імені міського голови, від міської ради, побажати здоров'я насамперед, щоб все в житті було гладко, сладко і тому подібне.
Переможців змагань нагородив почесними грамотами та медалями коломийський міський голова. Ігор Слюзар теж привітав коломиян зі святом і побажав їм жити і працювати на благо рідного міста і держави.
Тут десь знаходяться депутати міської ради наступного скликання. І вони будуть визначати долю міста так, як визначають її сьогодні теперішні депутати, депутати теперішнього скликання. Тому, шановна наша молодь, я перш за все бажаю вам здійснення ваших мрій. Ви багато мрієте, ви багато бажаєте, вас чекає в майбутньому своя доля, своє життя. Я бажаю вам, щоб здійснились ваші всі мрії, щоб ваші мрії були світлими, гарними і привели вас все-таки до кращого життя, до щасливої долі.
Отримали грамоти від керівника міста і активні члени молодіжної ради та її голова. Це люди, які не стоять осторонь різноманітних заходів, організовують змагання, ігри, конкурси. В День молоді вони провели караоке. Кошти, які зібрали учасники, передадуть хворій дитині. Незважаючи на не зовсім сприятливу погоду, до парку прийшло чимало людей. Вони відпочивали, спілкувалися і вітали один одного зі святом Дня молоді.
Всіх молодих людей вітаю з Днем молоді. Всього їм найкращого. І ну, що хотілося би побажати? Щоб побільше молодь наша усміхалася, щоб побільше молодь могла в цьому житті себе реалізувати.
Низку різноманітних заходів у парку імені Трильовського завершив святковий концерт. Молоді таланти показали своє мистецтво на сцені літньої естради.
Щоб до неба йти, то дівчата вже збиралися, віночки плести.
Відзначали День молоді і в центральній частині Коломиї. Організатори віддали перевагу цікавому і неординарному способу залучити до святкування якомога більше людей – велопробігу. Зазвичай у таких заходах беруть участь люди віком від 14 до 35 років. Цього дня тут все було по-інакшому.
Виникла ідея, щоб залучити і батьків молодих, і малих дітей. Тому організували змагання, перегони на велосипедах від 2 до 13 років.
Медалі отримують всі учасники. Звичайно, в чотирьох категоріях будуть визначені переможці. Вони отримують медалі за перше, друге, третє місце і цінні призи.
Христинка Микитай стала першою переможницею велопробігу. Дівчинка каже, що їздити на велосипеді – її улюблена справа. А от така перемога перша. Приємно вражена організацією заходу і мама юної спортсменки. Пані Ірина із задоволенням привела доню на конкурс, підтримала там і тепер вже тішилася її перемогою.
Я люблю саме більше їздити на ровері. Я цим дуже рада.
Я, звичайно, рада, що проводиться в Коломиї такий конкурс, конкурс для дітей. Це зацікавлює дітей, вони приймають участь.
Дану акцію провели за сприяння Коломийського міського голови Ігоря Слюзара. Керівник міської ради каже, що такі заходи не підтримати неможливо. Вони закликають до здорового способу життя, цікавих змагань і, звісно, нових знайомств.
Хто може не підтримати спорт, фізичне виховання молоді? Всі підтримують, будь-яка організація, будь-хто з влади. Я думаю, що цей конкурс буде завжди нарощувати, збільшувати кількість. 32 дітей для такої погоди – це дуже добра кількість учасників.
Після спортивного заходу на площі біля ратуші відбувся святковий концерт. Ведучі гумористи, молоді виконавці і танцівники зібрали чималу глядацьку аудиторію.
Районне відзначення Дня молоді відбувалося у П'ядиках. На свято завітало понад 5 тисяч чоловік. На заході не лише співали та танцювали. Відбулася там і презентація нових видів спорту. Зокрема, всі мали нагоду побачити матчі із флорболу та страйкболу. А ще всі присутні мали нагоду взяти участь в лотереї. Також на святі нагородили і велику групу молоді Коломийщини.
Розпочали свято із традиційної ходи. На стадіоні П'ядиків почергово заходили делегації сільських та селищних рад. Слід зазначити, що сільські голови привезли на святкування кращих молодих людей своїх населених пунктів. Потім на сцену запросили почесних гостей. Серед них і представники міста на чолі з першим заступником мера Тарасом Яворським. З вітальним словом до присутніх звернулися голова районної ради Богдан Болюк, заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак та перший заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Михайло Марценюк. Всі бажали молодим людям гарного настрою та доброго відпочинку на святі.
Я хотів би всіх молодих привітати з таким великим святом, Днем молоді. Якраз це відбувається не випадково напередодні Дня Конституції України, 15-та річниця. І, звичайно, молодь – це наше майбутнє. Молодь – це виросла вже в незалежній Україні, вони вже інші люди. Я думаю, допомагаючи їм, ми можемо зробити так, що наша держава достойне місце займе серед достойних країн Європи.
Дорога наша молоде, Вітаємо вас! Ви наша надія, наше майбутнє. Ми на вас покладаємо усі наші сподівання. Ми хочемо, щоб наша Україна розвивалася, квітла, і ви мусите славити її на цілий світ.
Надзвичайно приємно сьогодні бути в гостях на Коломийщині. Така велика кількість молодих людей і їхні спортивні досягнення, наукові досягнення говорить про те, що село жило, жиє і буде жити. І завдяки цим молодим людям, які є на нашій Коломийщині, ми говоримо, що наша незалежна держава розвивається.
Та чи не найголовнішим на святі був сільський голова П'ядиків Роман Сікорський. Він спочатку приймав парад, потім слідкував за дотриманням порядку на урочистостях. Однак зазначив, що приймати у себе такий захід є престижно та поважно. Розділяють його думку і мешканці села.
Ми раді приймати такий захід, тому що це є розвиток території села, це є все ж таки приємно, це є нашим людям самим приємно, коли приходять гості. А люди мають можливість познайомитися з нашим селом, бачити, що є доброго у нас, а також поділитися тим, що є доброго у них.
На свято запросили ще й випускників 2011 року. Вони, як годиться, прийшли в шкільних формах, а дівчата зі сцени ще й випустили білих голубів. Відзначили на святкуванні і кращих представників молоді району. Серед них срібна призерка чемпіонату світу з боксу Ірина Винник. Вона розповіла про те, як перемагала на першості, та зазначила, що без тренера її успіх був би неповним.
Головним чинником це в першу чергу стала велика праця, тим більше це заслуга тренера, батьків, вчителів, всіх людей, які допомагали мені в цьому, які підтримували мене під час того, як я готувалася до цього чемпіонату. Звичайно, приємно, не сподівалась, але це дуже приємно чути і бачити.
Грамотами голови Коломийської районної державної адміністрації, голови районної ради та
Свято того дня тривало до пізнього вечора. На сцені співали народний артист України Богдан Сташків, заслужені артисти Михайло Попелюк, Алла Кобилянська, Любов Качала. Дарували своє мистецтво людям і аматорські колективи Коломийщини. Приїхали до П'ядиків і представники з Луганщини. Вони також вітали всіх та зичили щастя і добра. А ще на святі розіграли лотерею. Кожен із присутніх міг виграти порося та багато чого потрібного у господарстві. Всі призи надало агроформування Степан Мельничук. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».